Як наче на морі.
Да, хвилі такі.
Мама, як наче на морі.
Да, хвилі, дивись які. Андрюх, <laughs> поправ кепку. <laughs> Владюха навчився плавати. Владік вчиться плавати. Креветка, червоний. Червоний, як креветка. Що, перевернулись, хлопці? Повністю мотоцикл перевернувся? Ого. Спасателі.
Я сюди доїду.
За рулем, не перевернути.
Владюха, молодець.
Ти вообще умничка, що?
Ти скільки сам проплив?
Ну да, він зараз
Вообще звідти, вообще сюди сам.
Отдихне і попливе.
Пливем, пішли.
Чуть-чуть. Ні, ще перекури. Хай мама перейде туди. Іди, мама, зустрічай.
Все.
Ні, мама хай йде.
Та я тут, а потім перебіжу.
То смислі, ти не вспієш, він так швидко плаває, я не вспіваю за ним. Іди туди, я зустрічай.
Ти вперед, ми за тобою.
Ні, не спіши. Не спіши.
У мене?
Лодка красива.
Подожди, куди ця лодка? Не спіши, я що? Куди вона, якщо вона стане?
Ні, вона сюди стане.
Та піди, не спіши.
Ні, вона сюди прийшла.
Ти води підійди.
А, получається,
Ні, там не двоє дітей, там троє.
Ні, я маю в виду 10 дорослих і двоє дітей.
І одна собака.
Ну, собака,
Ти все, пішов?
Ну,
Не чотири. Я
А на морі бувають дуже великі люди.
Пішов, пішов. Не спіши, все нормально. Давай, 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 не спіши.
Вибачайте.
Давай, давай, давай. Давай, давай, красавчик. Дихай, дихай.
Дихаєш.
Дихай, не спіши. Все нормально?
Вони не заплатили.
Дихай.
Говорити важко, блядь, ти катаєшся нормально. Дитина пливе, дихає, все добре.
Давай, давай. Давай, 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 ще чуть-чуть. Я вже йду, а ти ще чуть-чуть. Давай, давай, не вдаємся. Ножками не вдарся, камінь. Не вдарся ножками. Все. Давай.
Владюха молодчинка. Молодець.
Салат купили.
Я ж тобі кажу, ти можеш за це держатися, ноги такого. Нічого не холодно, ти не жариш. Нічого не холодно.
Я бачу, вони, мабуть, все нагребнули.
Походу вже він не їздить той мотоцикл.
Вилізеш з тої сторони.
О, Владік.
Не ляпайся. Диви, дитина навчилась плавати. Да? Да.
Є
До другої драбини. До другої.
До другої драбини. Давай, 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 не коло тебе. Давай, давай, давай.
Молодець.
Та бля, вас багато, вже їхав.
Один вчиться, троє ззаді.
Один вчиться, хочуть випити.
Три поплавка.
Це страховка. Люлка, чисто раді страховки.
Три поплавка. Що таке, Андрюх?
Молодець.
Андрюх,
Що там, Андрюх?
Все нормально у нас.
Все нормально?
Ну там
Вдарилися нормально.
Оця? Вона вдарилась добре, в неї потьок. На лиці на неї потьок, вона тільки що приходила речі забрати, то в неї на лиці такі ж цей, що.
Ого. Давай, Матвій, скачи, я тебе тільки де на рукавники. Я тебе познімаю, да?
Пішов, Вадь.
Матвійчику, можна я візьму твій?
Ні, то це вони перевернули ще як ми були.
Вчися дихати в
Ти поїхав, вони А дяді серйозні.
Ні, вони отут.
Добрий день.
Вони вдвох завелися і поїхали далі.
Можна.
Перевернули вже.
Чим глибше ти в воді, тим важче дихати.
Взагалі перевернули.
Тому що велику масу треба
Дивись, бо попливеш. Ого.
Матвій, Матвій, вилазь.
Йошкін матрьошкін, каже.
А де ви очки?
На цьому, на...
А. Що це за Титанік? А що це воно так? О.
Вони тут ще перевернули. Це перевернули хтось.
Він типа, виходить,
Так, це я бачу.
І такому не полетів.
То вони ж двох поплили, залізли на це і завели його.
Ну не могли щось завести вони. Та де ви були щось таке?
А ну, в самий кінець там, де я ми з Сережкою були.
А я коли це встигли помінятися місцями вже?
А ми там
Скоро я буду теж без нарукавника.
Правильно.
Не розрізане.
Ого! Згорів, спина.
Та я теж згорів. Ти теж згорів, Андрюх? Да. А я фрика, фрика.
Батька тільки сам не відпливає, якщо поряд нема нікого.
А можна я без нарукавників? Ні.
Владик навчився вже плавати. Петя складається в бомбочку.
Замерз.
Але держаться на воді. Я в калюжі.
Пригай в калюжу, більш калюж не буде. Не там.
А і там йшли ми кілометрів 55 видно. А тут 30 розвертався і перевертається.
Давай, тільки сюди.
Я купалась,
Давайте пригай.
плавала на матрасі. Владька, скажи, я купалась? Скажи, я купалась.
Без паніки, не спіши.
Я не можу, я
Давай.
Диви!
Так попідгорали.
Пап, диви, я на лодці поїхав.
Тримайся. Тримайся. Бо ти без нарукавників. Диви, Владік пливе. Сам. Бачиш?
Боже, всі так позашмарювали.
Видно, що були типа на морі там. Десь були, короче.
Я лично я на лікарняному.
А ти на больничному.
Молодець. Все, Владя, вставай. Вода.
Кроме ног, все було кроме ног.
Все, Андрюх.
Прям доля. Я тільки мала ось пісок, бачиш?
Ми поїдемо.
Не роби так більше. Чому? А вливі. Матвій, їдь на.
Куди ти?
Ні, це не наше, занеси на місце.
Мама, можна на руках?
Петя, до папи не надо, синок. Иди сюда. Петя, сюда.
Я туди! Я туди!
Сюда, давай.
Перший раз ти пригаєш, то я або папа, або хтось я веду, або я. Ні, ну так, давай, закритому плавання. Добре? Пішов. Не спіши, без паніки.
Я просто
Давай, давай.
Ти можеш медленно.
Не спіши, Міша. Як удобно, так і пливи.
Я всіх переграв!
Петрик, не мішай, Петрик.